Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом печінкового торту. В блендері перебиваємо 600 грамів печінки. До цієї суміші додаємо одне яйце та перемішуємо. Додаємо сіль, перець і 3 столові ложки сметани. Все це гарненько перемішуємо. До цієї суміші додаємо 60 грамів борошна. І смажимо наші млинці на пательні. Далі нарізаємо цибульку та моркву і робимо зажарку. Далі робимо соус. Для соуса видавлюємо майонез і додаємо до нього 3 зубчики часнику. Гарненько змазуємо кожен млинець і поверх нього викладаємо зажарку. І так пророблюємо з кожним млинцем. Відправляємо в холодильник мінімум на 3 годинки. І все, наш печінковий тортик готовий. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.